Любі наші викладачі, студенти переконані, що 60% успіху вивчення дисциплін і зацікавлення у пізнанні залежить від викладача, від його настанов, підказок, мотивації та порад.
Саме ви можете заохотити нас ходити на пари, адже ми знаємо, що ви завжди направите нас на правильний шлях.
Дякуємо вам за віру у наші сили, навіть коли ми зневірюємося у власних можливостях.
Дякуємо за усі поради, які стосуються не лише агрономії, а й дорослого життя.
Дякуємо за те, що розумієте нас, навіть деколи це буває дуже важко.
Дякую за прощені прогули ваших пар та невиконані лабораторні роботи.
Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю,
натхненням, несподіванками,
творчими звершеннями,
кар'єрними досягненнями.
І найголовніше – вірою у світле майбутнє. З Днем працівника освіти!
Вітаємо!